Захисту IP65 ось такого ліхтарика, це означає, що він не боїться великих струменів води. Тобто він у вас попаде в калюжу, з ним буде все окей. Ви будете на вулиці, на вас буде там йти лівень шурувати, вітруган, з відра на вас будуть лять, йому нічого не буде ось такому ліхтарику. Він має у нас 6 режимів. Так, тобто перший, слабший, далі стробоскоп білий, червоне світло, червоний стробоскоп, вимикаємо. І далі ось загориться зараз цей кругленький діодик, буде світити нам не вдаль десь туди, а буде освіщати ось тут перед нами. І так само зажали кнопочку, виключили. Плюс режим датчик руху. Вікнули, тако провели, оп, провели, він загорівся, він потух, провели. Бачите, індикатор цього горить синенький, це означає, що він заряджений у нас наполовину приблизно. Так, датчик руху вимкнули, все, він уже не вмикається у нас, ну не світить. Якісний ремінець, який не парить вам голови, ціна в районі 600 гривень. Відекси всі вони якісні ліхтарі. Є різні моделі, пишіть, дзвоніть, номер телефону в описі під відео.